Вітаю! В ефірі «Тема дня». В гостях у нас сьогодні заступник начальника управління поліції охорони в Одеській області Ігор Шишименко. Ігор Миколайович, я вас вітаю. І зазвичай ми з вами обговорюємо в цій студії засоби, якими можна зберегти майно, зберегти будівлі, домівки і таке інше.
Доброго дня.
Але сьогодні ми вирішили ось наочно показати, як це виглядає, що саме може бути у квартирі для того, щоб захистити її від зловмисників. І насамперед, ну, все ж таки, це не так багато, тобто це не багато якихось приладів. З чого все починається взагалі, коли ваші фахівці приходять до об'єкту, так, і вирішують, яким чином оптимально захистити цей об'єкт?
Ну, почнемо з самого маленького. Це однокімнатна квартира, маленька дача десь за містом або в місті. Як її захистити? Ми починаємо з самого маленького прибора, таке от все вітчизняного виробництва. Я не називаю, як вони називаються, хто їх производить.
Угу. Ну, ми можемо бачити розмір, так?
Да.
Тобто це не потребує багато місця.
Да, він оце маленький такий, в нього знаходиться маленький акумулятор, клавіатура, пару датчиків і сиренка.
Угу. Тобто він автономний. Угу.
Все. То
А, тобто сирена спрацьовує саме у приміщенні?
Чому ми кажемо, сиренка потрібна? Значить, до прикладу, вам на просто її захистити квартиру.
Угу.
Ви її не підключаєте на пульт до нас, то що треба платити абонплату.
Угу.
Вся система працює в автономному режимі.
Тобто вона сповіщає оточуючих.
Вас буде сповіщати на телефон. Вам буде приходити сповіщення на телефон.
Угу. Ага.
І ви собі знаєте, вам реагувати, ви позвете сусіду, комусь, а сиренка буде пищати. До цього можна навернути, там, якщо кажемо, дачний масив, само включаються фонарі. Хтось попав під фонарь, включився фонарь, мигнув, да, посвітився.
Угу. Освітлення.
От ми кажемо, от самої дешевої системи. Поставили, є. На підключити на пульт, тут же прийшов спеціаліст, поміняв карточку, поставив і підключили на пульт. Ви також контролюєте в себе в телефоні, коли стало, коли пропало живлення там, хто прийшов із ваших і хто, ви бачите по коду, хто прийшов.
Угу.
Чоловік, там, дитина прийшла, вам в телефон це приходить, це сповіщення.
Угу. Так, тобто це ось така система.
Це оце сама маленька система, яка ставиться в однокімнатну до двохкімнатної квартири.
Угу.
Вона все захистить. Якщо це квартира поверхи від третього і вище, де проникновення може бути тільки через вхідну двері, то це може бути трьохкомнатна кімната.
Тобто достатньо взагалі одного датчика на...
Достатньо. Два, їх два тут, два датчики.
А чому два?
Два, тому що ні, вхідні двері, от такі датчики ставляться.
Ну, один – це вхідна двер, так? Угу.
Це на вхідні двері ставляться. Датчики, ми кажемо, як це їх називає населення, датчики руху.
Інфрачервоні пасивні датчики. Проще датчик руху. Як появилося щось живе, він його схватив.
Угу, щось.
Якщо це кішка, вона настроєна, тут датчики настраюються, він не бачить цю кішку вашу.
Угу.
І кішка може гуляти собі вільно по квартирі. Там категорії є до 6 кг кішка, до 9, там, до 16 кг такі от.
Навіть може бути собака.
Може бути невелика собака, совершенно верно, да. Оце захищає любу квартиру, либо дачу. Чого такий маленький акумулятор? Можна ставити і побільше акумулятор. Но у нас немає зараз як то, такі проблеми, що виключають електроенергію там, на двоє-троє суток. Даного системи хватить.
Ну, але якщо йде мова, наприклад, про дачу чи, ну, яке щось за містом, може, акумулятор має бути.
На дачах там друге чуть є. От ми сталкувалися, коли цілі масиви виключають, у них вони з пожежної безпеки там виключають, обезпечують.
Угу. Так.
Ставиться великий акумулятор 17 амперний, окремий.
Угу.
Якщо це 7 амперний, то є 17 амперні акумулятори, якого буде хватати на неділю.
Наскільки його вистачає? Угу.
Це буде все працювати. Це вже комплект великий, можна назвати його об'єктовий. Об'єкт якийсь, офіс можна підключити. Також ці датчики, датчики розбиття стекла, датчики руху, тривожна кнопка, яку можна нажати. От така кнопка, яка буде в оператора
Тобто це для магазинів, для офісів, які можуть бути підвергнуті нападу.
для офісів, да. Або великий будинок в 2-3 уровня, він ділиться на групи.
Угу.
Це теж ми кажемо, по датчики можуть бути і канадські, ізраїльські, але мозк, оце прибор прийомоконтрольний і цей, і цей, це все виробники наші українські.
Пульт цей, так? Угу. Ну, він доволі масивний, цей прибор, прийом.
Тому що в ньому акумулятор масивний.
Угу.
Масивний акумулятор ставиться для того, щоб тут маленький акумулятор, то корпус маленький. В нього багато розширень. Можна по групам ділити. Група там перший поверх, другий поверх, третій поверх, гараж окремо.
Тобто окремо вмикати сигналізацію на окреме приміщення.
Да, все це можна робити. Для чого? Ну, тут навіть ми такі от використовуємо як остання купюра.
А це що? Це гроші ви нам принесли?
Це гроші, да, це гроші, які от вони лежать.
Так.
Зловмисник вихватив, сработка є сигналізації.
Тобто це гроші, які мають лежати у касі.
Вона можна і в домі це можна зробити. Ми фермерів це доволі часто <laughs> приміняємо. Називається остання купюра.
Угу.
Це та ж тривожна кнопка. Виконує цю роль. Ці прибори, які трохи побільше, і цей, вони являються охоронно-пожежними. У них можна либо один шлейф, а в цьому один окрему групу зробити пожежною. Добавити пожежні датчики, які будуть. Вся апаратура повинна бути сертифікована.
Ми маємо, крім того, що ми отримали євросертифікат на наш пульт, ми маємо сертифікати окремі на обстеження, на проєктування, на монтаж, на монтаж охорони, на монтаж пожежних, на монтаж відеонагляду. І під це є категорії людей, які пройшли навчання і отримали ці сертифікати. І, само собі, організація отримує сертифікат на виконання всіх цих робіт, тому що сталкиваюся з тим, що хтось почув десь на телебаченні, от є такий прибор супер-супер.
Угу.
Да без проблем, ставте собі. Але він не сертифікований.
Але він має відповідати.
Я завжди кажу, ви будете використовувати ліки, які не сертифіковані? Може, десь в Африці вони і працюють, ліки ці, да? А в нас вони не будуть працювати.
Тобто немає ніякої гарантії, що в який саме відповідальний момент.
Момент він спрацює.
Так.
Він може спрацювати в автономному режимі, але він не передасть ту інформацію на пульт, і ми не побачимо зустрічно, що там трапилося. Оце саме, як кажуть, підеш на привоз, хочеш юшку добру, купи добру рибу.
Так, а ось
А з поганої риби буде юшка недобра.
саме так.
Отак і в нас.
А скажіть, будь ласка, ось там ще такий червоний якийсь червоний такий якийсь прилад. Що це за прилад?
Це специфічний прилад для касирів.
Так, для чого?
Для чого? Щоб подати сигнал тривога. Не тільки касири, а в будь-якій організації, де є да, грошами.
А, тобто це тривожна кнопка, так? Угу.
Касир на касі в магазині сидить.
Угу.
Там дуже багато всяких прибамбасів ми ставимо для того, щоб обезопасити касира.
Угу.
Людину, яка з грошами общається, да, і подати сигнал тривога в це время.
Яка, да, не.
Зайшли, підняли руки, а все спрацює без вас уже.
Мгм. Але ось, ну, зараз будемо так мовити, от, я розумію, що це цілий рік актуальні встановлення таких систем, а зараз ми сказали, що для дач підходять саме такі маленькі. Ну, зараз дачі залишаються вже без нагляду, так? Тобто завершився цей дачний сезон. І також сільхозвиробники, вони також залишають свої угіддя, але все ж таки там йде і якісь роботи проводяться, і щось цінне майно якесь є, тобто це добрива, це якісь посівні матеріали. А як їх захистити? Ну, з такими засобами?
Ну, дачі раніше були люди, які захищали і дачу свою, і квартиру. Вони ці прибори переносили.
Угу.
Зимою туди, літом навпаки, поки ми сказали, все, стоп, є дешевий прибор, відносно дешевий і надіжний.
Угу.
Поставили там і там, карточку вимкнули на період, як ви на дачі живете.
І забули про це.
Ну, я всі кажу, скупий платить дважди.
Угу.
Якщо ви хочете, щоб ніхто не реагував, і ви кажете, там нічого, ви всі постійно вдома, підете за хлібом і не поставили під сигналізацію. Ті, що будуть шукати, як до вас залізти, вони цим воспользуються, скористуються, ну, 100%.
Скористуються. Угу.
Знаєте. Тому не треба цього. Я сказав, що автономна сигналізація, да. Ті ж фермери, у них там ті по полям розкидані склади, де що, вона їм подасть сигнал тривоги. Вони приїдуть туди, ніхто не доїде, там по тим полям тільки трактором можна доїхати.
Угу.
Ну, якісь складські, там, і щось вони там, орошувальні системи, там багато чого.
Ну, але мені здається, автономність там не спрацьовує, бо ну, якщо в полі ось ця сиренка спрацює, ну і хто туди прийде?
Ні-ні, вопрос не в сиренки. Сиренки тут такі ставились, як 120 дБ, як самоліт реактивний взлітає.
А тобто її буде чутно у сусідньому селі?
Буде чутно її, але приходить сигнал на телефон.
Так.
Приходить сповіщення на електронну клавіатуру і смс-сповіщення, що там є, спрацював датчик.
Угу.
І тоді той же фермер починає вже реагувати, його підручні там реагують на те, що по полям багато розкидано техніки, особливо поливальна техніка, вона теж коштує грошей.
Угу. Так.
Ми охороняємо ще і рекламні щити, які провертаються такі, вони дорогі там.
А вони також користуються попитом у зловмисників?
Алюміній там легкий, да.
А, зрозуміло.
І от там ставиться <laughs> датчик, як тільки пересічається луч, то зразу виїжджає туди наш наряд.
<laughs> Є такі випадки, коли так.
Да. Ми охороняємо такі рекламні щити, які всі провертаються.
Угу.
Оці.
Угу.
Там є живлення і стоять датчики, прям там все це стоїть.
Ну, вони тащать все.
Вагові комплекси зараз монтуються при в'їзді в Монашах і по Київській трасі. Там теж дорогостояще оборудовання, камери, і там теж буде, як хто буде лізти туди, сразу буде спрацювати сигналізація, буде виїжджати туди наряд поліції.
Ви вже згадали, Ігор Миколайовичу, що в сферу ваших інтересів підпадає не тільки охорона проти зловмисників, але і охорона від пожеж. І саме ці наступні два комплекти, вони також спрямовані на те, щоб передбачити пожежі, так?
Да, це комплект, який виробляє Харків. Це охоронно-пожежний прилад.
Угу.
Він основна функція охорона, і в нього він сертифікований як пожежний.
Тобто, що тут у нас ми?
Може бути і датчики охоронні стоять в нього, і пожежний датчик такий або такий стоять датчики. Виконують либо окремий шлейф, либо окрема група. В окремій групі може бути декілька. Це може довольно часто ставлять в приватних будівлях пожежну сигналізацію.
Тобто цей пульт також він...
Актуально стало. В маленькому офісі можна це поставити.
А якщо у вас офіс побільше, тоді ставиться такий прилад, от чисто пожежний.
Угу.
Він може працювати з датчиками, які є не навіть адресні датчики. Їх може бути багато датчиків, кожен має свій адрес, і він до нього буде кожен бачити і видавати на пульт. Коли ми отримуємо спрацювання пожежної сигналізації, наш оператор автоматично зв'язується з пожежною частиною, найближчою пожежною частиною, і викликається, то виїжджає тоді пожежний автомобіль.
І ви викликаєте пожежу. А ось те, от як в кіно у торгівельних центрах, коли спрацьовується пожежна сигналізація і все заливається водою. Це...
То система пожежогасіння.
Угу.
Це та ж система є, яка при спрацюванні, вона є декілька видів. Значить, це водяне пожежотушіння, розбризкується вода, ставиться обично на паркінгах, закритих паркінгах, над кожною машиною по два таких раструба, які розбризгують воду.
Угу. Так. Угу.
Є газове тушення і порошкове.
Угу. Ну, це, мені здається, там, де немає людей, так?
Газове примінення, да, газове обично в сховищах, де подається сирена, включається табло, значить, пожежа, виходь, і тоді пускається газ.
Угу.
А порошкове, воно теж пожежа, виходь, і дає порошок на це місце, де буде спеціально стоять раструби, балони, в тому місці треба його викинути. І воно буде тушити.
Угу. Ну, взагалі, ось ці обидві системи, вони сповіщають саме, тобто вони сповіщають вас, це зрозуміло, а людей, які знаходяться в приміщенні, вони якось сигналізують про те, що десь щось горить.
Да. Да. Є спеціальні інформаційні табло виставляються.
Угу.
Значить,
Ну, а якщо це ось у будинку, у великому будинку, там двох-трьох метрів.
спрацьовує сирена і зажигається табло пожежа.
Угу.
Пожежа, вихід.
Так, а на останнє, ось скажіть, все-таки дуже, ну, дуже складні ось ці прилади, системи, так. Але ми розуміємо, що зловмисники, ну, якщо вони бажають дістати чого цінного, вони то також не такі дурні. Чи бувають випадки, не у вашій практиці, взагалі у світовій, що все ж таки зловмисники обходять такі, ну, навіть складні системи охорони?
Спеціалісти, да.
Так.
Да. Хай приходять, посоревнуємося.
<laughs> Мені здається,
Пришлють смс, скаже, посоревнуємося. Кожний день вони пробують щось.
так.
Пробують, нюхають, ходять, втикають, витикають, глушать. Та багато чого роблять.
Ну, мені здається, вони взагалі-то, вони ж розуміють, як саме влаштована ця система.
А в них теж інтерес є. Хто ж кого? Ми чи вони нас?
Так.
Да, це дуже цікаво з ними так.
<laughs> А ну, я зараз який рахунок?
Ну, рахунок іде поки в нашу користь. <laughs> Поки в нашу користь іде. Ну, я не вважаю, що там вони там можуть закачати газ в банкомат, да, його взірвати.
Угу.
Це так. А якщо от обійти оцю систему, попробувати, ну, це Надо бути.
Буде цікаво, так?
Да, цікаво. Да.
Може, ви от тоді на роботу себе, на працю до себе візьмете, якщо така людина зможе обійти таку.
Якщо ми його возимо десь на працю, то тільки в друге місце його будуть судити за це діло.
Угу.
Вони ж не приходять, що давайте, ну, на спор, обійдемо, не обійдемо цей прилад. Ми ж не всі теж секрети розказуємо.
Зрозуміло. Наближається зима, це холодна пора року, і, ну, нібито усі по домах зараз, карантини і таке інше. Як ви вважаєте, з якого боку треба, ну, можливо, треба чекати ось зловмисників, так? Які об'єкти найбільш вразливі у цей період?
Та вразливе все. Якщо не захищати, якщо не бути бдительним в цьому, не придивлятися, не принюхуватися, просто не закривати той же під'їзд, хвіртку якусь там, і виставляти все там, що от, і лягати спати з відкритими дверями та вікнами.
Угу. Угу.
Це називається вірогідні злочини, які провокують злочинців на таке, щоб украсти.
Ну, це нібито зрозуміло. Ну, отже, всім треба бути пильними. Ну, а так, це ваша служба.
Да.
Да. Я дякую, що прийшли до нас. Дякую за роз'яснення із приладами саме. І нагадаю, що в гостях у нас сьогодні був заступник начальника управління поліції охорони в Одеській області Ігор Шишименко.